В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Ми вітаємо вас, друзі, і раді, що ви приєдналися до нашої розмови, що ви побачите нас і почуєте в студії Світлого Радіо Ксенія Василівна Мінаєва, практикуючий психолог, християнка, і ми в рамках, в циклі програм «Як вижити». Ксенія Василівна, доброго дня.
Доброго дня.
Ми минулого разу говорили про те, чим спасатися, як рятуватися, як реабілітуватися, самопідтримуватися, оточувати чим себе за можливості, аби було трохи легше оце все переносити, перетерпіти, як сказав Ісус, терпінням вашим спасайте душі ваші. І говорили про ваших клієнтів і про те, як ця ситуація і війна впливає на людей, які тенденції. І говорили про те, що ресурсу обмаль, а потрібно, ну, начебто більше, щоб триматися в тонусі, якось теж от реабілітуватися. І ви сказали про розподіл, що тут важливо, ну, і енергія, джерела енергії, де її брати, але все одно вона обмежена. Весь світ б'ється за ресурси, там, от, енергоресурси, багато про це говорять. І у нас також є певний ресурс, обмежений. І от про мудрість в як розподілити, вибудувати пріоритети, аби на все вистачило, хтось сказав, складати яєчка в 7 кошиків, так?
Сили, часу і натхнення.
Ну, якось так.
Угу. Ну, 7 чи 9, чи у кого скільки.
Я про 7 сказав, бо, здається, це в приповістях чи в Еклезіаста, що давай частину на 7 або навіть на 8, бо не знаєш, як воно повернеться і що буде.
Да? Можливо. Можливо, 7. Це треба дослідити. Це дуже цікаве питання, треба дослідити. Але це так, тому що у нас дуже багато займає зусиль суєта. У нас дуже багато сили і часу займає наша суетність. Ми намагаємося робити все, одночасно все встигнути, і у нас не виходить тримати певний рівень життя, який би ми хотіли. І ми тоді розчаровуємося, у нас опускаються руки, у нас не вистачає сили витягнути все те, що ми хочемо витягнути, хочемо бачити на певному рівні. Тому до ресурсу своїх сил і потреби треба раціонально ставитися. І я думаю, що це ті моменти, вони змінюються зараз, їх треба виносити на папір.
Угу.
Треба брати прямо, да, олівець, папір, і треба виписувати потреби, які є, той час, який я маю, ті там ресурси, які в мене є.
Найкраща пам'ять олівець.
І якщо ми почнемо це робити, ми наочно побачимо, що воно не сходиться, що в мене потреб набагато більше, ніж у мене є ресурсів, ніж у мене є грошей, сил, часу на те, щоб задовольнити ці потреби.
Того самого часу.
І оця різниця, вона все більше і більше. Тому що ресурси наші руйнуються, ті способи, як ми отримували ресурси, зараз не працюють, вони руйнуються. Потреби збільшуються, тому що час такий, загострюється багато питань, потреби збільшуються. І оця різниця все стає більшою і більшою, ця прірва між моїми можливостями і моїми запитами.
Запитами.
Да. І для того, щоб це раціоналізувати, треба звертатися за олівцем і за папером. І ми виписуємо всі потреби і знаходимо серед них
Най-найважливіше.
не більше трьох. Не більше трьох. Три най-найважливіші. І ми їх помічаємо. Можна маркером, якщо є, ні, якимось чином помічаємо. Можемо виписати їх окремо ще, от оці три най-найважливіші. Тоді ми знаходимо не більше п'яти, які є важливими. А всі остальні, вони у нас стають бажаними. Якщо є можливість, бажано, так, це встигнути.
Краще б воно було.
Якщо нема можливості, це не є катастрофою, якщо я цього не зроблю. У нас є певні моменти, які у нас повторюються кожен місяць або кожен тиждень, і вони потребують від нас регулярних таких давань, регулярних зусиль. Чи то квартплата, чи то якісь наші у кожного свої. Якщо ми пропишемо, ми будемо спостерігати, що є речі, які я роблю регулярно. Наприклад, і по можливості це треба перевести на такий режим, який не потребує моєї участі. Наприклад, щоб квартплати і комунальні платежі сплачувалися автоматично через банківську карточку, через банк.
Угу.
Я розумію, що кожен місяць там інша сума, але ми можемо відслідкувати середню суму, і ми можемо налаштувати платіжки через банк на середню суму. Тоді це відбувається автоматично, і це не забирає частину мого ресурсу кожен місяць.
Тобі не треба про це думати, ти знаєш, що воно автоматично.
Да.
До речі, так деякі слухачі підтримують Світле радіо через от Приват, там, наприклад, там є функція така, що щомісячно воно відраховує якусь певну суму і все. Тобі не треба кожен раз напружувати там родичів, сходив в банк там.
І не треба носити це в голові і в собі, і у нас емоція, розумієте, коли ресурсів обмаль, кожен раз заплатити – це певний стрес.
Ту ж саму.
Так, ти бачиш, тремтить рука, типу, розлучатися з кровними.
Так. Бо в тебе є багато потреб. А так ти просто не враховуєш цю суму.
Так, як з нас податки, наприклад, стягують. Тобто ти їх просто не бачиш, воно там собі зразу йде і все, і серце не болить.
Да. Ти просто не враховуєш цю суму в свій розподіл. А тоді раз на 3 місяці, наприклад, можна переглянути там той баланс, чи я заборгувала трішки, чи надлишок якийсь є.
Чи надлишок якийсь там.
Можна трошки його скоригувати. От, але в цілому це висвобождає певний частину наших зусиль, нашого часу і уваги. Якісь речі, які ми робимо регулярно, якщо це можна зробити, їх треба зменшити по часу і по нашій участі. Ну, не знаю, наприклад, закупівля продуктів. Можна поїхати і закупити на 2 тижні, ну, на тиждень, на місяць основні продукти. І тоді кожен день не заходити в магазин і не нести на собі цей тягар, не витрачати час на магазин і гроші. Тому що якщо я закупаю базово, по-перше, я беру оптово, це трошки дешевше коштує. По-друге, мені транспортні розходи обходяться дешевше, тому що навіть якщо я найму таксі, це буде дешевше, ніж я кожен день буду їздити до магазину, щось купувати. По-третє, я куплю те, що мені треба по списку. А коли я заходжу кожен день в магазин, я до того, що треба, купую ще трошки от того, ще трошки оцього, а ще трошечки там чогось такого. От. І це точно раціоналізує наші зусилля, час і кошти. І є багато речей, які, крім таких матеріально-побутових, є багато речей емоційних і таких в стосунках, де у нас теж є і особисте зростання, і спілкування, і багато таких речей, які теж потребують певного упорядкування. І ми це теж розглядаємо. Оце насамперед, оце важливо, а це бажане. Є така вправа, можу її порадити, вона дуже непогано працює, тому що вона враховує не тільки те, що ми думаємо, а ще й те, що ми відчуваємо серцем. Ми малюємо, беремо зошит, малюємо коло на всю сторінку, ділимо його на сектори, як лимон чи там апельсин, у кого яке життя, той такий собі плід і обирає, грейпфрут.
Грейпфрут.
От. І в кожному секторі прописуємо певний аспект, ну, наприклад, своїх потреб. Наприклад, ми працюємо над потребами, над раціоналізацією потреб.
Прописуємо потреби. Ми не повертаємо сторінку. Отак, як ідуть строчки, ми так і пишемо, навіть якщо це не дуже зручно в цьому секторі. Тоді, коли ми заповнили ці сектори, якщо нам їх мало, можна розділити один навпіл, головне прописати всі свої потреби, які є. Тоді ми дивимося на це коло серцем і очима і знаходимо ключовий сектор, реалізація якого допомагає реалізуватися всім іншим секторам. От якщо ми щось, один з секторів, ми до нього докладемося, і він зрушиться в краще напрямку, то всі інші сектори почнуть рухатися, ну, якби автоматично вони будуть слідувати за цим.
Він підтягуватиме їх, начебто.
Да, він ключовий такий, він запускає оцей рух. Тоді ми беремо, знаходимо цей сектор, він у нас є, не знаю, наприклад, спокійний сон. Ну,
До речі, ми третину життя в сні проводимо, говорячи про ресурси часові. У нас, умовно кажучи, 3 по 8.
так,
8 годин ми спимо, 8, ну якщо це робота, то це робочий день, і 8 – це дозвілля, там, може, ти як хочеш, так і розподіляй. Відвідай батьків чи хобі там якесь в тебе.
упорядкований сон. Наприклад, це так. Тоді ми наступне коло малюємо на всю сторінку, називаємо сон.
До речі, у багатьох українців зараз проблеми зі сном.
Це є таке, да. Називаємо сон. Ділимо його на сектори і пишемо в цих секторах все, що стосується нашого сну, все, що до цього дотичне, да, все, що пов'язано, від чого залежить наш сон, як ми це для себе бачимо. І ми знову знаходимо той сектор ключовий, який зрушення в цьому секторі починає рухати всі інші аспекти. І знову робимо це коло. Наприклад, ну, якщо це порушений сон, який би аспект міг би упорядкувати? Режим дня, наприклад, та? Або прогулянки на свіжому повітрі. І ми тоді пишемо прогулянки на свіжому повітрі, малюємо коло. І ми можемо в цьому колі написати все, що я думаю про прогулянки, да, все, що, які вони можуть бути, які в мене є можливості, що мені для цього треба, як би мені влаштувати в своєму житті прогулянки, які дозволять мені якісний сон. Якісний сон мені дозволить встигати те, що мені треба встигнути. В мене буде достатньо сил. Розумієте? От ми доходимо до такої позиції, яку нам зробити достатньо просто, ми можемо реально її зробити. Реально піти і гуляти перед сном. І це запускає нам всю систему, і воно дозволяє нам покращити реалізацію всіх-всіх отих аспектів, які були прописані до цього.
Ксенія Василівна, ми говорили про ресурси, про розподіл ресурсів. Зараз багато українців думають, це може трохи питання і не до психолога, як грітимемося, бо тут дехто поставив собі на меті, значить, Україну заморозити цієї зими. От, і зараз от сьогодні знайома писала, каже, вдома температура 10 плюс. Каже, ну, може, от я вже дивлюся на прогнози, так завтра трохи тепліше.
Що буде далі?
О, вона там на 3-4 градуси, слава Богу. Тобто ще осінь хороша цього року, трохи нас балує теплою, ну, відносно погодою, ну ці 2 дні були прохолодні. І, ну, я не знаю, ви думаєте про це? <laughs>
Думаємо, думаємо і тривожимося. І це дійсно актуальне питання, яке нас хвилює. І, ну, я в першій своїй спеціалізації, я архітектор, тому мені про це думати якось, да, якось є певний досвід і певні знання.
Сам Бог велів, як то кажуть.
Але ми думаємо, і ми реально ми продумуємо, як то воно буде, якщо у нас реально будуть проблеми з опаленням.
Ви сказали, що ваші батьки також були архітектори, або принаймні вони будували
Вони будували, вони не були професійними, але вони будували будинки, в яких ми жили.
професійними, але аматорами, можна сказати, так чи інакше.
Ми коли переїздили з місця на місце, батьки будували наступний будинок.
І ви сказали, що ви маєте досвід. До речі, от люди постарше, може, їм в чомусь по-своєму і легше, хто от в селі жив, там, або принаймні влітку, ну і взимку можна на зимових канікулах, щоб там до вітру взимку побігти, на мороз і так далі. Коли ти маєш досвід, тобі якось легше.
Однозначно, більш
Ти розумієш, що а так можна, люди так живуть. І жили,
і нічого.
ну якось і вижили.
Так.
А в деяких культурах теж там свої якісь моменти є з цим, з обігрівом.
І це привід звернутися до наших бабусь і дідусів і запитати у них. У них було довге життя, там були різні обставини, і запитати у них.
Грілка гумова була. <laughs>
Так, а як вони впоралися з тою чи іншою ситуацією, да? А як вони вирішували такі питання? Ну, те, що ми для себе, то ми згадали, що колись, коли ще не було опалення, а всякі там дворці, великі будинки, тра-та-та, там були каміни і були алькови навколо ліжка, штори такі.
Це якісь, я уявляю собі цього зараз феодала, який цього каплуна смажить. Такий, <laughs> велика зала така, все камінне таке, трохи таке моторошне. І оце от величезний камін просто від підлоги, там в ріст людини, там багаття, значить, таке, там такі колоди лежать просто, і цей на вертілі він там крутить його.
Ну, я розумію, але ми подивилися, що ми можемо поставити у нас однакові дивани, Два. І якщо ми їх поставимо разом, у нас виходить великий такий плацдарм, щоб ми всі туди помістилися спати. Ми можемо це поставити в один кут кімнати, відвісити це, завісити це важкими шторами і обігрівати тільки цю частинку, де ми спимо. А вдень ми всі в русі, кожен в своїй роботі, навіть якщо сидим, то це можна бутилку з гарячою водою під ноги покласти, щоб було тепліше, одягтися, а більше рухатися. А на ніч, так, на ніч якось ми продумаємо. І зараз і зачасту питають, чи ти вже купила собі оцю простинку електро, яка електрикою гріється.
Ну, якщо буде напруга, то ага.
Якщо буде електрика, да. От. Або як. Я пам'ятаю, мені розповідала сестра, що коли от не було опалення і було холодно, вони брали бидон великий, оцей, пам'ятаєте, молочний алюмінієвий такий бидон, який закривається.
Там літрів на скільки там, на 30?
Ні, більше літрів він 30 чи 40.
Більше. Так де ж його взяти? Це раритет, вони вже в музеях, мабуть, тільки.
Ні, ну зараз же є пластикові каністри великі. Питання про те, щоб ця ємкість закривалась.
А, каністри маєте на увазі на 19 літрів з половиною.
Ну, наскільки є.
Там.
Питання в тому, щоб зробити якийсь резервуар, який буде віддавати тепло потроху. Наприклад, налити туди гарячої води, обмотати одіялом, щоб вона не швидко вихолодняла, щоб вистачило на всю ніч. І поставити такий резервуар з гарячою водою тому алькові на цеглинки, щоб цегла теж вбирає в себе тепло і потроху віддає, щоб це все.
Десь в тому алькові, що ви зробили.
Тоді ми продумаємо, що треба, мабуть, купити ізоляційних матеріалів, хоч трошки теплоізоляційних, сучасних, в будівельному магазині, і простелити на долівку додатковий такий плівку, да.
Шар собі зробив.
І ці штори теж можна дублювати ізоляційним матеріалом, тільки треба не забути про витяжку. Ну, бо треба наверху під потолком лишити щілину, щоб повітря оновлювалося, циркулювало.
Циркулювало.
Да. І ми думаємо, ми розуміємо, що принаймні ми можемо скласти в дворі багаття, бо у нас поруч є ліс, і у нас є де взяти дровець, якщо буде потрібно. Скласти багаття в дворі прямо, нагріти там воду на тому багатті, приготувати там їжу, ну, якщо вже зовсім буде так жорстко. І ми впораємося.
Про Україну, про українців говорили, що якось ми не думали. Я не думали, що в таких умовах будемо все це вирішувати, але багато людей скаржилися, що ми не заощаджуємо, що європейці давно заощаджують енергію, тепло, там, що хто їздив там в скандинавські країни, що у людей не кочегариться так вдома, там, ой, так жарко, давайте квартирку хоч відкриємо, щоб всесвіт погріти, бо там же ж У всесвіті ж мінусові такі температури там.
І вікна відкриті. Угу.
<laughs> От, да, дивувалися навіть, що люди в светрах ходять, ну, вдома взимку. Сплять так під такі пухові важкі ковдри, ну, треба там нагрітись, може дійсно якусь грілочку туди підсунути, поки ти там втрясаєшся, вкладаєшся. Але от
Не забути капелюха одіти, щоб голова не замерзла, бо ковдра вона тепла, але щоб не було перепад з головою, то раніше спали в капелюхах і зараз можна його одягти. А тоді в Японії дуже цікавий досвід, коли вони роблять таку як палатку посередині кімнати, вони не обігрівають все приміщення.
японці взагалі такі цікаві, вони якось так живуть. У них, наприклад, там мінімум меблів, от я дивився в фільмі, ці якісь ширми так перегородили, все, повкладалися спати жінки тут, там чоловіки тут, все ширми. Потім склали ці ширми, велика зала, все вдень, всі ходять, всім місця вистачає. Якось так дуже, ну якось, я б сказав, аскетично в нашому розумінні обставитися меблями по повній програмі і так далі.
Стиль в архітектурі, стиль мінімалізм найдорожчий в виконанні.
Так?
Ну, цікаво, це цікаво спостерігати, і дійсно у різних народів є свої способи, от ті етнічні. Да? Я розумію, що ми так трішки повертаємося чуть в середньовіччя думками, да? Як же ті люди жили, поки у них іще не було інтернету, енергії, каналізації, водопостачання, як вони жили.
Ну, в середні віки з вікон в ці нічне відро <laughs> з другого поверху просто на вулицю виплескували, але
Ми заглядаємо. Але у японців дуже цікаво. Я розглядала ті палатки, вони реально цікаві. Це і стіл, бо у них палатка, вона така плисковата, якби то стіл, а от стола от ходять в бік, ну, такі теплі, така спідниця тепла, да? І тоді ще є як диванчик, такий ще кільце таке, і вони лежать всі ногами під цей стіл, спираючись на це м'якеньке кільце, перед ними оця столешня. І вони там сплять під тим столом. Обігрівається отой простір, ну, цієї такої палатки посередині хати. Ну, у них та культура, вона ж не сьогодні виникла. Там можна точно щось піддивитися, як вони з цим обходяться. Але у нас є палатки звичайні, зачасту туристичні.
особливо для віруючих це вау, праотець Авраам, він же жив в шатрах, це ж як свято кущів, можна сказати, буде таке.
І можна таки щось собі придумати. І можна ту палатку утеплити якимось одягом, який просто її зробить товщі стінки. Ну, це можна все придумати. Головне не притикатися на тому, не вважати, що це неможливо. Все можливо. Просто ж думаємо ширше. Ми такі, щоби придумаємо, як і що.
У мене син, правда, лається, що, вибачте, з гімна і трісок ми щось там собі інколи робимо, але принаймні досвід наших пращурів і досвід наших людей, які живуть в скрутних умовах, і досвід, та навіть досвід наших хлопців, які в окопах там виживають, то нам до них ще, знаєте, дбати, ну,
Тобто, да, гріх нам ще скаржитись, насправді, тут в цих умовах.
да.
Ну, а з приводу, з чого роблять, звісно, молодь, там вона, для неї перевага, це 3D-принтер, <laughs> звичайно. Але от Омар Хайям, наприклад, писав, що ми з краплі з'явилися. Тобто, а з чого ми, <laughs> ну, власне, наше тіло там і так далі. Як подивитись на що?
Так, і стіни з саману дуже екологічні, і тепло тримають добре. І, ну, дуже багато є таких речей, які не варто відкидати, тому що вони не сучасні. Їх просто треба використовувати, вмонтовувати в наші сучасні умови. І ми можемо це робити. І я думаю, що ми точно придумаємо, як. Принаймні ми можемо кооперуватися, і у кого є приватний будинок, і там є опалення пічне, то ми можемо туди згуртуватися і, ну, допомогти один одному.
Сьогодні в новинах писали про пункти обігріву, які Європа буде намагатися забезпечувати от на зиму для українців. І, до речі, коли багато біженців через кордон переходили, ось починаючи з 24 лютого, там теж стояли такі пункти, тому що були величезні черги на пропуск, і люди могли зайти. Ну, звичайно, буде якось приємніше до когось з близьких знайомих, з друзів, з родичів зайти на чайок.
Ну, по-перше, ми можемо походити в гості, погрітися один до одного. А по-друге, ну, треба розуміти, що це ресурс, і людям теж важко. І тому треба докладатися до того ресурсу, яким ми хочемо, да, напроситися на який. Якщо ми хочемо підстрахуватися і мати собі на зиму приватний будинок, там, де пічне опалення, то треба хоч докластися до того, щоб у цих людей дрова були. Не тільки за їхній рахунок, не тільки їхніми зусиллями. І ще якісь були там, ну, можливості, які могли бути нам у нагоді. Ми поможемо ближньому, і ми зробимо собі таку пересторогу на всяк випадок.
Ось так заговорили про енергоносії. Я <laughs> згадав в одному з листів апостольських, там є такі слова, що хоч ми й говоримо так, брати, але ми сподіваємося, що ви в кращому стані. Так оце я зараз згадав, думаю, що ну ми так <laughs> волю з пацем парабелом, хочеш миру, готуйся до війни, говорили латиняни, але все ж таки таке маленьке сподівання, що до всіх цих порад зразу не дійде, можливо, парочку вам вистачить на цю зиму.
Я вірю, що у нас буде все добре, що у нас буде електрика, і що світ нас підтримає, і що не буде у нас катастрофи цієї зими.
Але якщо я розумію, що навіть на момент катастрофи я з цим впораюся, мені спокійніше. І це допомагає мені просто тримати в собі спокійний, урівноважений стан, бути впевненою, що ми подолаємо, ми перезимуємо.
Інформований, попереджений, отже, підготовлений. Принаймні, психологічно для тебе це вже не як сніг на голову.
Так, і це ресурс. Я в ресурсі.
Це теж ресурс.
Я в ресурсі. Я готовий, і навіть знання, що я буду робити, якщо гірший варіант, це мій ресурс, бо це мені дає впевненість, і я можу вже зараз виважити ті кроки конкретні, і зараз можу подбати про там якусь можливість.
В разі.
Як ми, українці, ми дуже часто так, нехай буде.
Угу.
От нехай ті дрівця лежать, нехай буде.
І знову ж таки згадується фраза з Біблії, що «А ви, брати мої, не в темряві, ви попереджені заздалегідь, аби день той не, значить, злапав вас зненацька, не заскочив вас зненацька». От так от <laughs> практично все це на нашу ситуацію, в принципі, перекидається і підходить досить.
Але мені дуже подобається, що ми оптимістичні, не дивлячись на ці події, на тенденції. Люди пережили оцей перший стрес, коли почалася війна, перший такий переляк. І зараз з кожним днем якось все оптимістичніше і з такою вірою в завтра, і більшою впевненістю сьогодні, і навіть оцей найбільший страх смерті, який він у всіх людей є, то у українців уже, по-моєму, випрацювалося філософське ставлення до цього у більшості. Уже нема такої істерики, нема вже такого жаху, що відбувається. Є певне прийняття. І для віруючих, у віруючих завжди ресурсу більше, тому що ресурс у віруючих не тільки на себе спирається, не тільки на досвід свого роду, своїх батьків, а ресурс з того, що ми спираємося на Бога, ми в молитві, ми в вірі, і це додає дуже багато нам в почуття і впевненості, і не впадати в відчай, і віри в те, що Господь про нас подбає. І навіть якщо ми до нього прийдемо, то Він нас чекає, такий той шлях. І ми спокійніші при цьому.
Так, так. І як Павло писав, що якщо ми тільки в цьому житті сподіваємося на Христа,